Відключення злісних боржників від каналізації, яке почали застосовувати комунальники останнім часом, виявилося дієвим засобом впливу. Боржники почали розраховуватися, укладати договори реструктуризації боргів. Проте знайшлися такі, які вирішили свої проблеми в інший спосіб. Адекватним його назвати не можна.
шістсот попереджень на відключення від каналізації отримали боржники за комунальні послуги. шістдесят абонентів відразу сплатили борг, сімдесят сім – частково. Злісні боржники, яким вже відключено каналізацію, платити не збираються, ще й роблять аморальні вчинки, повідомили працівники житлово-управляючої компанії. Сьогодні відключено дев'ятнадцять абонентів. Саме з вікон деяких будинків, де мешкають боржники, було викинуто пакети з фізіологічними відходами людини.
С окон выбрасывают мусор, вот, и выбрасывают, м, заворачивают в бумагу, вот, то, что в канализацию не используют, и выкидывают тоже ж за дом.
И в газетах, и в пакетах выбрасывают.
Такий факт зафіксовано двірниками під будинком номер чотири, що на третьому мікрорайоні, під будинками сімнадцять і тридцять три А на четвертому мікрорайоні.
Это неуважение и ко мне, как к дворнику. Ну, я это <laughs> моя обязанность вроде убрать и все. А вот к людям рядом живущим тоже нету никакого уважения. Это все-таки соседи ихние.
Комунальників і мешканців хвилює питання антисанітарії на подвір'ях, пов'язано з викиданням і відходів, і сміття з вікон.
Я, конечно, беспокоюсь, у нас вот скоро будут отключать массово канализацию. Я говорю, мы тут, наверное, все потонем, у нас все дома, наверное, потонут. Куда они? Они не, бу- не будут же бегать, выкидывать э, в мусорку, например, с пакетиком. Они будут просто выкидывать через э, окно и все.
В понедельник, если прийти рано утром, э, пока дворник не убрал, там за домом делается, ну, что-то, что-то с чем-то. Выбрасывают люди со всех этажей, прямо услано все мусором там.
Э, Люди выбрасывают с балконов, с окон, даже не посмотрев вниз, это все летит и нам на головы.
Видела, не один раз видела. И в нашем доме, через окно.
Неприемлемо в нашем обществе такое делать.
Надо таких штрафувати. Причому штрафувати так, щоб більше не хотілося викидувати.
Боротися з таким негативним явищем одним комунальникам не під силу.
Если будет не только общественность вся, но и соседи будут делать замечания, э, наверное, это будет э, более существенно. Тем более э, в том плане, что сейчас все больше и больше, ну, веде- идет э, политика на создание О С Б Б. Я думаю, тогда вот э, этих нерадивых людей сами люди заставят выполнять правила общежития.